У Луцькій міській дитячій поліклініці оновили процес обробки та отримання результатів аналізів, розповіла Суспільному директорка медзакладу Оксана Ліщинська. З її слів, тут запрацювала нова лабораторно-інформаційна система. Завдяки їй результати аналізів відразу вноситимуть у комп'ютер, а не виписуватимуть вручну, як було раніше.
Ми бачимо ваше замовлення, ми зараз там видрукуємо штрих-коди.
Олена Шадловська привела свого восьмирічного сина Іллю здати аналіз крові.
Звернулися зі скаргами до гастроентеролога, і вона нас направила на аналізи крові та сечі.
Дивись, я тобі зажму ручку жгутиком, а ти мені кулачок, добре?
Боявся уколів, а вже взагалі ні.
Раїса Голодюк, тридцять три роки, працює медсестрою в маніпуляційному кабінеті дитячої поліклініки. Розповідає, раніше кожну пробірку з забором крові підписувала вручну. Тепер, з її слів, опрацьовувати взяті аналізи стало простіше.
Ще в нас лежить по старій звичці фломастер, яким підписувала пробірки. Дуже треба бути уважною, щоб не перепутати з нумерацією. Зараз зручно, вже тут не помилишся. Записала, взяла, приклеїла і все. На тих штрих-кодах зазначено прізвище, ім'я по батькові і номер штрих-кода. І лаборант бачить, що тут є, що їй робити.
Лаборантка Валентина Нижча каже, відтепер результати аналізів надсилають у єдину медичну систему в електронний кабінет лікаря, який видавав направлення на лабораторне дослідження.
Ми зробили аналіз, ми його вносимо результат в комп'ютер. Після того ми його валідуємо, перекидаємо лікарю, значить, на електронну його програму.
Прийом аналізів у дитячій поліклініці відбувається щобудня з восьмої до одинадцятої. В середньому у день лучани здають до двохсот проб різних біоматеріалів. Їх опрацьовують десять лаборантів, каже завідувачка клініко-діагностичної лабораторії Людмила Шульга. З її слів, нову систему обробки та отримання результатів аналізів тестували впродовж останнього тижня.
Пацієнтам треба було звикнути до змін, це завжди, ну, буває непросто. Нам теж пояснити це все. Без проблем, все воно в нас пішло, навіть я б сказала, швидко.
Немає черг, які були, коли ще я була маленька. Не потрібно чекати результатів, по декілька разів прибігати, питати, чи готові. Зручно.
Реєстрація аналізів іде з мінімальними затратами як медичних працівників, так і батькам не потрібно бігати в реєстратуру, шукати там свої аналізи, які можуть загубитися.
Оксана Ліщинська розповідає, запуск нової лабораторно-інформаційної системи тривав з весни цього року. Це відбувалося в рамках фінансування ен ес зе у. Говорить, за електронним направленням лікаря усі аналізи в дитячій поліклініці за програмою медичних гарантій безплатні. Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.